У мене як в голови є своя думка.
Ні, ні, там уже деньги есть.
Після того відео, що я отам побачила, то я, скажімо так, як голова цієї комісії, не, навіть не сумніваюся і не, не дивуюся тому, що тут буде в цих бюлетенях по дві позначки. Після того відео, що я там бачила.
Де?
Тому що отам, на другому, отут, от, після того відео.
А, це Свобода показувала.
А яка різниця, хто показував? Ну там факти не видно, де вони знімалися.
Це вам говорить не партійний, це вам говорить просто член комісії, не заангажований.
Я говорю, я людина, яка до цього не належу ні до свободи, ні, на ко- ні до
Дивіться,
Я теж не належу.
кого.
шановні члени комісії, у мене просто до вас є звернення.
Розумієте?
Є рішення суду про призупинку перерахунку, є ухвала суду про забезпечення виконання даного рішення.
Ну то читайте, раді Бога.
Вона є обов'язковою для виконання.
Ви знаєте, як мені порахували?
Я просто е, звертаюсь до вас всіх, хто свідомий, не робіть злочин, щоб потім не піддався разом.
Та там не можна було зробити. У мене тридцять вісім спостерігачів, як шуліки сиділи на голові.
Є тут три чоловіки, які хочуть це, за це відповідати, чи чотири, які зняті на камеру, які це витворяли далі це витворяють.
І вони тепер хочуть сказати, що це я все зробила, ці помилки. Так, вони це хочуть сказати. Ми перераховували, знаєте як?
Лишіться на них. До вас просто звертаюся до нормальних людей, які мають свої сім'ї, які мають родини.
Один спостерігач тут стоїть, другий отут. А я отак от, отак, кожному.
І знов погроза, і знов погроза. Йолки-палки, я не знаю, що це за держава.
Кажуть, Бог, коли хоче покарати людину, він забирає в неї розум.
Угу. То точно.
Хоч половина покарала.